Ми з вами в Park Avenue. Ця квартира коштує 1800 доларів. Не дуже багато для тих, у кого є гроші, звісно. Тут камера, мамера є, охрана, махрана, понял, всі ці діла. Квартира просто неймовірна. Знаєш чому? Тому що дерево, дерево, а тут стекло. В цьому ЖК всі знають, що тут є спортлайф. Можна отжимання делать, прес, мрес качати, понял. Сюди ти йдеш, що у тебе тут може бути? Прямо тут, прямо тут, в цьому маленькому місці. Нічого, крім двох стулів. <laughs> Отут дуже простора, це шкаф, да? Шкаф. Він інтегрований в квартиру шкаф, поняв? Коротше, для тебе це може бути все, що завгодно. Можеш зробити собі тут, типа, а-ля кабінет, отут на стулі присів, тут твої шмотки, і сидиш, кайфуєш, ніби, ей, скільки у мене, тут кросівки можуть бути. Ти можеш дивитися на свої шмотки, прямо тут, з цього стула. Я думав спочатку, що це акваріум, але там води не було, поняв? Коротше, тут можна якісь красиві речі покласти, красиво, духи, мухи, да, туди-сюди. Красиво, світ, дуже багато світла.
Ще, о, підігрів, мідігрів теж це є.
Як король на цьому троні, потім помити жопу. Как будто бы мрамор, но не мрамор. Но тоже красиво.